Оце, як ви бачите, це воно так насипається таким, значить, вапняком. І тут воно на цьому будується, потім трамбується, і на ньому будується потім великий будинок. І це, ну, чим це гарно тут? Ну, гарно тут тим, що тут от море. От море, виходиш з цього. І ці будинки ростуть як гриби в лісі після дощу. О, і тут маєш гарний вигляд на море, прекрасний вигляд на море. І як ви бачите, це дуже гарно, розумієте? Дуже гарно. І люди, тут прекрасний ресторанчик маленький, ми морозива стали, щоб тут поїсти і кави випити. Доброго дня всім. Я хочу сказати, що ці всі відпустки, вони зв'язані з таким екстремальним відпочинком, що коли ти бігаєш як божевільний, щось пробуєш вирішити, воно рішається, не рішається, вирішується. О, але що я хотів розказати? Тут знайомі один, ну і познайомилися з ним. Він сам з Норвегії такий високий хлопець. І він щось розказував. Прошу звернути увагу, це ми зупинили, щоб цю каву випити, еспресо випити. Я візьму цю еспресо, поставлю. Ну, нічого незвичного. Еспресо як еспресо. Коштує там пару баксів, може, так? Але вигляд який, вигляд який. Оце воно це коштує гроші. Цей вигляд коштує. Тут ввечері дуже гарне місце. О, і показував він нам хату, каже, що от така хата, от бізнес такий, і давай, каже, разом знайдемо гроші, десь інвестуємо. Він такий цікавий, знаєш, мого віку, от, але у Норвегії був такий, от такий, він такий любить інвестувати, любить посидіти, грає в покер такий, любить Україну також. Каже, я б з Норвегії всіх би повиганяв, тому що самі ліпші емігранти в Норвегію – це українці. І Норвегія повинна перестати допомагати всім, а допомагати тільки Україні, аж поки Україна не розіб'є Московію. Це його тезис такий. Ну, ми робимо цю історію, я там далі в відео ви побачите. Одна сім'я з Росії інвестували, купили гроші, я не знаю скільки, 3-4 роки назад тут дві хати. Дві хати, ну, може, зо 5 років назад, скажімо так. І вони взяли тут кредит, але вони перестали виплачувати. Це два, перестали приїжджати, перестали виплачувати 2,5 роки. Якраз тоді після того, як війна почалася, о, і вони писали, просили, велика сума грошей, пені. А зараз відсоток банку великий. Тут в Домініканській Республіці, я думаю, він досягає десь зараз, може, до 10% річних навіть. Так. І вони, це все, і електрика, і охорона, і різні послуги, яке ком'юніті має, це ж потрібно платити. Ну, і вони звернулися в суд.
Суд арестував, ще по півроку посилали, чи там 3 місяці посилали, зателефонували, все. І вони експропріювали, забрали цей будинок у цих росіянців. І зараз вони роблять там ремонт і будуть продавати. Кажуть, що ну що ми зробимо? Ми ж не можемо свої гроші вічно платити вже 2,5 роки. Ну, ви розумієте, люди, до чого це не тільки яхти забирають у них, розумієте, не тільки рахунки арестовують і все. Бачиш, у таких білі попроще, які попростіше такі, які тільки на віллу хватило в Домініканську республіку, цю віллу забирають, розумієте, забирають у них оце. І скажіть, і це варто було це кричати «Путін наш президент, нету Путіна, нету Росії». От, а не потрібно було дітей у пілотки вдівати і на танчиках пластмасових возити. О. І це все, от, діди воювали, носити якісь фотографії на палках, казати, що це мій дід, він там от Берлін брав. І писати на автомобілях на Берлін за нємками. Ну, от. А потім так, потім білета не долетиш, гроші закінчилися на рашки. А тут треба платити, потрібно платити і податки, і все. І 2,5 роки повоювали крепко в Україні і страждають всі. Страждають всі, забирають у них, арестовують їхнє майно, і воно йде на відшкодування збитків. Да, от, і думаєте, мені жалко? Чисто по-людськи десь може. Но коли подумаю, що це росіянці, я вам скажу, що я прямо радий за них, що в них Путін є, і що, да, і в них Велика Росія, і Запорожжя, і вони собі вже і Херсон вони вже взяли і присоєдинили до матушки Росії. А таке, коли олії в голові немає, то вони мають божевільного лідера. Ну, все, я не буду. Будь ласка, пододивіться це відео до кінця, там буде, як ця хата виглядає. Як хата, віла, 5 спален. Басейном, абсолютно privacy, все.
Para decirte que te voy a llamar ahora, que Lisbeth va para allá con el almuerzo.
Good with the two space for a car.
And they have privacy for the car it have. Yeah. Має трошки тут, щоб машину покласти. Кругом. Як ти маєш на увазі два? А, from both sides, nice. It has from both sides, nice. Oh, wow. Угу. І тут можна запаркувати теж якусь машину, мотоцикл, туди видно все. Абсолютно, а кругом будинку абсолютно
The land is 900 square meter.
перфектно.
Private.
Yeah, so private, like paradise. It's exactly paradise. Yeah.
And you think yourself sitting out there. Huh?
Yeah, nice.
Very nice.
The area, amazing.
Yeah, that's amazing.
And very nice when we clean this
Yeah, this ще одна спальня з телевізором, зі всіма. О, туди заходиш. Я думаю, це, бачите, це забрали в росіянці. Вони купили віллу, не мали можливості приїжджати сюди. О. І вони попали в велику сраку. І тут цю віллу в них забрали через суд, і все, має 5 спальнів. Ця вілла. Perfectly. Yeah, and yeah, we need something like that, definitely. Yeah, it's good here. Ще одна 5 спалень є таке ох тут. Досить багато спалень. І дуже, дуже гарно кругом все. Затишно, все красиво. Гарна мебель. Ну, не зовсім гарна, але майже гарна. Perfecto, man. It's perfecto. And you don't need this living room is not like big, big, not like modern, modern, but why you need big?
To sell a little house. One of them, and then you never get this again in phase 10, 11.
Yeah, і так, значить, це все добро належало одній росіянці. Вони купили це 5 років назад, а зараз, значить, вони дійшли, значить, до ручки, до такої, що, значить, вони не платять. Не платять і не приїжджають. Вони їм послали зо 100 писем, листів з попередженням, з тим, що треба заплатити. Тут в них є якісь дерева плодові. О, потрібно платити, потрібно платити. А ті не платили і не відповідають. Вони пішли в суд, бо сума була дуже велика вже. О, значить, 2 роки не платили їм, чи більше, 2,5. От, і вони цей дом, хату цю, віллу цю конфіскували. Ця вілла має 5 спален, і вона була конфіскована у росіянців. О, за те, що вони не заплатили. Ви бачите, як люди страдають, росіянці, через свого вожака дурнуватого.
Here is a big, big room.
Значить, ситуація. Оцей будинок, значить, він належав росіянці одній. Ну, я не знаю, росіянку чи росіянці. О.
And it's deep.
Yeah, jacuzzi, Juliet, it's very nice. It's not really jacuzzi, but it's like jacuzzi.
And how you can get down in garden?
Huh?
How you can get down to the garden over there?
From the,
This is not belong to the property, this one, no?
huh?
This is not belong to this property.
Yeah.
But I don't everything.
Everything, everything.
Ah, you can go somewhere. Because I try to go over there, but no passage there.
But
Ah,
yeah, down there. But I will have maybe one steps down.
yeah, one step down here.
Huh?
Down
Yeah. So you can go down there. You know, we have banana. Look.
Sun Seeker 5, I don't
No, this is another.
It's an older model, yes.
Yeah.
Отож, бо бачимо, панове, що трапляється, коли божевільний лідер нації розказує, що Россия кончается нигде. Там, где люди говорят на русском, там границы Росії. Тому не можна розмовляти російською мовою. Я надію, що всі це розуміють. Добре, не тільки я один, так? І таких людей більше і більше є. Де цілує мальчика, хлопчика в животика, і розказує, що зачем нам такой мир, в котором нет России. Ви розумієте, до чого це приводить? Розумієте? Тоді, що всі інші починають думати, а нащо нам в цьому мірі Росія і росіянці. Розумієте? Добре, слава Україні!